Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Ми зробили аналітику, а саме які найбільші запити по японських тракторах, по потужності. І дізнались про те, що людям найцікавіші тракторці від двадцяти до тридцяти кінських сил. Ми сьогодні вибрали до вас круту серединку, саме на двадцять п'ять кінських сил, до вашої уваги ISEKI Т К двадцять п'ять. Погнали на відеогляд. Розпочнемо ми з двигуна. Двигун в даному тракторі встановлений трьохциліндровий, ось на такі защолці у нас сама кришка. Трьохциліндровий з об'ємом півтора літра, який видає двадцять п'ять кінських сил по потужності. Повністю замінені усі масла, фільтра, тракторець готовий до роботи. Тракторець також повністю на своїй ще рідній японській резині. У нас діаметр передніх коліс становить сім на чотирнадцять. Тракторець у нас повнопривідний, гідропідсилювач керма працює. Немало важливо, вага даного трактора становить у нас тисячу триста кілограм. Ну і зверху у нас місце для того, щоб ви могли обслужити собі радіатор. Так як я говорив на початку відео, тракторець у нас вкруг на його ще рідній японській резині, тому ззаді у нас встановлена його рідна японська резина в доволі класному стані. Бріджстони у нас з діаметром дев'ять з половиною на двадцять чотири. Позаду трьохточкова навіска, яка може витримувати близько шістсот кілограмів навантаження. Також позаду у нас розташований зверху паливний бак з об'ємом близько тридцяти літрів. Вже в даній модельці у нас присутній щупчик, для того, щоб ви могли перевірити рівень мастила в своїх задніх мостах, і заливна горловина також присутня. Тракторець доволі все класно продумано, вартий вашої уваги. І найголовніший аспект, у нас присутня дуга безпеки, в будь-який момент собі зможете доукомплектувати дашок від сонця або від дощу. Ну і ми дійшли до кульмінації нашого відео, а саме, що у нас знаходиться по комплектації в даному тракторі. Найперше, про що хочу наголосити, що у нас механічна коробка передач. Багато хто також запитується про механічну коробку, є у нас у наявності дані тракторці, тому звертайтеся і замовляйте. У нас чотири діапазони, повишених, понижених, на кожен діапазон у нас припадає по чотири швидкості. Також присутній у нас реверс в даній модельці. У нас вал відбору потужності на чотири швидкості, при-, присутнє вмикання-вимикання повного приводу та фактор безпеки також присутній. По праву руку у нас піднімання, опускання самого навісного обладнання, вмикання коробки передач, блокування заднього диференціалу також в тракторці є. Напрацювання тракторець має шістсот тридцять вісім мотогодин і у нас ручний паркінг присутній біля керма. Тобто ви вижимаєте гальма, піджимаєте, і тракторець повністю заблокований. Ну а зараз я вам продемонструю, як працює даний тракторець, як у нас перемикається коробка передач, як він запускається. Так, тримаємо свічку розжарювання, так як ісеки вони люблять для того, щоб свічка розжарилась добре, вони тоді гарно запускаються, без всяких проблем. Бо багато говорять міфів, що ісеки вони дуже погано запускаються. Ніякий трактор погано не запускається, запускаються всі добре, просто потрібно вміти їх запускати.
Все, тракторець запустився у нас без будь-яких проблем. У нас діапазони, все перемикається. Четверта швидкість — це у нас найповільніший діапазон. Чуть швидше. Також доволі повільно, у нас найшвидше. І реверс назад. Робота гідропідсилювача. І глушиться тракторець також у нас за допомогою ключа. Ну, а вартість даного трактора у нас становить вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят умовних одиниць. Якщо у вас виникають ще якісь запитання, задавайте їх у коментарях або ж за мобільним телефоном, який вказаний під цим відео. Приїжджайте, здійснюйте тест-драйв даного тракторця або будь-якогось іншого. У нас великий асортимент. Також переглядайте наш асортимент на сайті, який закріплений також під цим відео. Не забувайте ставити лайк, писати класний коментар. А з вами фірма ВЕСТ, місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два, місто Львів, об'їзна Сокільники.